Guten Morgen. доброго ранку. На початку Великого посту перед Великоднем я прочитала у газеті одну статтю. Заголовок звучав так чому ви вживаєте алкоголь? Далі йшлося про таке рішення зупинитись приймають багато людей, особливо під час Великого посту. Кілька мільйонів громадян припиняють вживання алкоголю. Багато хто робить це не тому, що мусить, а тому, що хоче. Серед цих людей багато відомих політиків у цій статті згадується про мера Тюбінгену Бориса Пальмера, міністра фінансів Нільса Шмітта та міністра освіти Андреаса Стоха, які взагалі не вживали алкоголю. Вони говорять, що політики не повинні вживати алкоголь. вони віддають перевагу воді, чаю або яблучному соку, і алкоголь їм просто не до смаку. Я також не вживаю алкоголь. Він також мені не до смаку, звідки я це знаю. Одного разу я спробувала, і цього було достатньо. У нас вдома ніколи не було алкогольних напоїв, і я ніколи не мала бажання випити. Люди думають, що вони можуть почуватися добре тільки якщо вони на підпитку та розслаблені. Але я можу веселитись тверезо. Мені для цього не потрібно пити. У мене був дядько, який був алкоголіком. Його син, мій двоюрідний брат, теж п'є. Чоловік моєї двоюрідної сестри також був залежною людиною. Я достатньо багато чула про те, як їхні діти ховалися під столом, коли п'яний батько погрожував матері ножем. тільки тому, що вона не давала йому грошей. Ці діти зареклися, що такого страху вони більше ніколи не відчують. Наш будинок у Хельсінки знаходився у такому районі, де проводилася поступова реконструкція. Старі дерев'яні будинки, в яких мешкають малозабезпечені сім'ї, поступово зносять. Більшість чоловіків у цьому районі зловживає алкоголем. Я пам'ятаю, як ввечері по п'ятницях на вулиці відбувалися сутички п'яних, і нам доводилося викликати поліцію, щоб вони не повбивали один одного. Мої однокласники святкували закінчення школи з великою кількістю алкоголю. Вони тижніми планували, які напої вони хотіли б приготувати. Мене там не було. Після святкування одна з дівчат сказала мені: ти зробила правильно, Деякі так напилися, що святкування не було приємним. Алкоголь в суспільстві алкоголь є широко вживаним наркотиком. вечірній келих пива або вина є частиною повсякденного життя багатьох людей. але згодом алкоголь стає небезпечним. Люди швидко призвичаються до нього. Алкоголізм є жахливою залежністю, що руйнує людину психічно і фізично. І подолати залежність можна лише через повну відмову. Алкоголь є однією з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Він спричиняє багато сімейних драм. З'являються проблеми зі здоров'ям та фінансові труднощі. Робочі втрачають роботу тому, що вони стають загрозою для колективу. Від зловживання алкоголем страждають рідні. В Німеччині близько двох мільйонів дітей віком до 18 років живуть у сім'ях, де один або двоє батьків є залежними. «20 тисяч дітей щорічно народжуються інвалідами, тому що їх матері під час вагітності вживали алкоголь. Алкоголь – це прибутковий бізнес і говорять, що корисний для суспільства, тому що створює робочі місця. Алкоголь створює багато робочих місць: лікарі, медсестри, поліцейські, пожежники, фельдшери, соціальні працівники, навіть ритуальні служби. усі вони мають з цього роботу. навіть металургійна промисловість отримує свою вигоду. Пов'язані з алкоголем автомобільні аварії призводять до ремонту та продажу нових автомобілів. Держава отримує мільярдні податки, і тому алкоголь ще довго буде хорошим бізнесом, незважаючи на багато страждань, до яких він призводить Біблія застерігає застерігає відживання алкоголю. У кого зойки, у кого стогін, у кого сварка, у кого горе, хто ранить без причини, у кого червоні очі? у тих, що при вині сидять довго, у тих, що в напитках дошукуються приправи. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує у келиху й рівненько лється. Опісля воно укусить, як гадюка, мов гаспи до трути впустить. Очима будеш ти на жен чужих дивитись, і серце в тебе розворот не промовить. І будеш ти, як той, що дремле серед моря, мов той, що вгорі спить на щоглі. Били мене, мовляв, а мені не боліло, то вкли мене, я ж того не чув. Як розбуркаюсь, то знову почну того ж шукати. Це точний опис дію алкоголю на людей. Не дивно, що Біблія попереджає про не дивись на вино, як воно рум'яніє, як ви блискує у келиху рівненько л'ється. Ми навіть не повинні дивитись на нього. Борис Пальмер відповів на запитання, чому ви не вживаєте алкоголь? Зустрічним запитанням. А чому ви вживаєте його? Він сказав, що питання ставиться з ніг на голову. поясніть необхідність пияцтва, а не утримання від нього. Пальмер сказав, що він завжди плавав проти течії. Плавання проти течії робить нас сильнішими. Нам потрібні сильні люди, які б могли витримати цей тиск. той, хто вже є залежним, потребує професійної допомоги. необхідно провести дотоксикацію, лікування та повну відмову від алкоголю. Програма анонімних алкоголіків може стати суттєвою підтримкою для таких людей, але їм слід визнати, що вони залежні і дійсно хочуть від цього звільнитись. Чому я не вживаю алкоголь? Для цього. Є кілька причин. Він мені не смакує, я не маю в ньому потреби. Я хочу бути добрим зразком для наслідування. Знаючи, як швидко можна стати залежним, я не хочу ризикувати. Я не хочу бути для когось спокусою до вживання алкоголю. Бажаю вам так само плисти проти течії і бути сильними. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, ми засмучуємось, коли ми бачимо, як багато страждань у цьому світі. Ми просимо Тебе зміцнити нас, щоб ми могли протистояти суспільному тиску і спокусі. Також допоможи тим, хто потрапив у цю пастку, щоб вони могли бути звільнені з твоєю допомогою. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.